Люди дуже швидко згрупувалися, і педколектив зійшовся, ніхто осторонь не залишився. Допомагали і своїми речами, і гуманітарною допомогою. Діти самі приходили, надавали допомогу. Не забували завітати до школи і запитати, як, що робити, куди. Поки хлопцям потрібна допомога, ми будемо її надавати. двадцять четвертого лютого був страшним ранком, бо проснулися ми дуже рано. Рано, тому що в нас під'їжджали наші знайомі, і вони в п'ят, на п'яту годину ранку нам віддзвонилися з Києва, що в них вже почалося бомбардування на, в аеропорту. І я, і чоловік цього не зрозуміли. Ми думали, що це була якась помилка. Я не могла зрозуміти школа, уроки, йти на роботу, що робити, як заспокоюватися і до чого це все приведе. Десь уже до сьомої ранку думки всі були зібрані до кучі. Люди дуже швидко згрупувалися. І педколектив зійшовся, ніхто осторонь не залишився. Всі збиралися тут і почали діяти. Дії були копати окопи, робити якісь укріплення, стекла захищати. Далі були ідеї плести сітки. Це була сама така ідея наймасштабніша. Вона об'єднала не тільки колектив нашої гімназії, а об'єднала і місцевих. Потім, коли вже люди почали доїжджати, евакуйовуватися, вони теж приєднувалися до нас. З часом почали інші дії з'являтися, почала надходити гуманітарна допомога, і ми вже почали видавати допомогу людям, надавати допомогу і інформаційну, і гуманітарну допомогу. Вчителі ставали в один ряд і вислухували, морально підтримували тих людей, які до нас приїздили, і допомагали і своїми речами, і гуманітарною допомогою. Весь час на протязі того, як проходили всі благодійні наші акції, ми Ми задіювали і дітей. Діти самі приходили, надавали допомогу. Також ми між двох стін плели сітки. Діти в цьому теж приймали участь, старші приходили, приносили матеріал, вставали теж з дорослими, плели ці сітки. Вони приходили сюди, хоч це було і небезпечно для них, вони все одно не забували завітати до школи і запитати, як, що робити, куди. Це в нас продовжувалося, і ми заснували таку нашу організацію дитячу «Хаймерс». Залучалися діти, які хотіли, це було все не примусово. Вони приходили, пропонували види діяльності, чим би вони хотіли займатися, чим би вони хотіли допомогти. Дуже було приємно, коли старші хлопці приходили і йшли мішки з піском, загружали, щоб робити оборонні якісь споруди. Коли вони розгружали гуманітарну допомогу, це було не примусово, це був їх потяг до цього всього. Продивляючись новини, ми розуміли, що допомога на фронті потрібна і моральна, і фізична. Хлопці чекали на якусь підтримку від людей, від дітей. Діти передавали привіт, писали листівки в підтримку хлопцям на фронт, робили браслети, якісь фенічки, оберіги, вкладаючи туди свою душу. Їм хотілося хоч чимось віддячити хлопцям. Потім вже пішли підтримка смаколиками. Деякі сім'ї дуже багато пекли, робили закрутки. Це було дуже приємно і зворушливо. Хочеться подякувати батькам, дітям, вчителям, які долучалися до цих справ, які надавали допомогу, які відгукувалися на всі наші прохання. Багато зборів ми робили, збори як продуктами, так і теплими речами, гігієною. Також ми збирали трави лікарняні і співпрацювали з організацією «Мамин чай». Ми їм дуже вдячні за те, що вони фасували, робили чаї.
Е, е, В цьому приймали участь і допомагали нам орган- Полтавська організація інвалідів і ветеранів Збройних сил. Щоразу, коли ми співпрацювали з волонтерами, мотивація у дітей підвищувалася. Їм хотілося віддавати, подякувати хлопцям е, своїми діями. І ми дуже вдячні тим людям, які нас спонукають на такі події. Хотілося б, щоб там пам'ятали, що ми чекаємо їх. І від них залежить наше майбутнє, а від нас залежить те, як вони будуть захищати нас. Поки хлопцям потрібна допомога, ми будемо її надавати, будемо дада- надихати наших дітей, батьків і е, навколишнє середовище е, на допомогу. Бо коли ми разом, ми сила.